Якщо ви плануєте взяти додому кошеня або цуценя, ваш вибір не повинен бути спонтанним. Наш експерт, лікар-ветеринар Ігор Жерносік, радить, по-перше, зрозуміти, які тварини вам подобаються, а по-друге, з якою метою ви берете домашнього улюбленця.
Якщо беруть для того, щоб отримати позитивні емоції, щоб спілкуватися з ними, то це певні породи, які так, такі, які емоційні, які в змозі дати вам позитивну емоцію. Це такі, як пікінеси, там, допустим, французькі бульдоги, там, допустим, определенна група тварин, пород. В тих випадках, коли люди вимагають від тварини, щоб вона виконувала функції охорони, це зовсім інші тварини. Це ротвейлери, це, наприклад, такі, як доги можуть бути, це можуть бути, допустим, сенбернари, це можуть бути крупні породи собак. Ну, спорно, деякі породи, допустим, сенбернари вони такі добрі, що вони охороною не займаються. Вони також відносяться до групи позитивних емоційних собак. От. Але тоді зовсім інша група порід. В такому випадку таких тварин треба готувати до цього, треба їх навчати, треба запропонувати їм зразу інформацію, що ви від них вимагаєте. А тоді ви отримаєте те, що ви хочете.
Також зважайте на умови проживання. Будь-якій тварині, особливо якщо це великий собака, потрібне місце, тому однокімнатна квартира, де живуть ще кілька чоловік, не найкращий варіант. Крім цього, собака та кіт вимагають правильного харчування.
На сьогоднішній день утримувати тварину досить недешево, якщо правильно утримувати. А крупні породи собак вимагають ще і їжі. Наприклад, якщо взяти в такому розрахунку собачка типу ротвейлер або той же дог, вона, грубо кажучи, в об'ємі може з'їдати до відра їжі в день. І якщо ви не маєте такої можливості так годувати, то вона просто буде страждати.
Підготувати помешкання до появи нового члена сім'ї нескладно. За словами лікаря, кішка сама обере, де потрібно поставити її будинок. Щодо собаки, то його місце проживання треба підбирати трішки ретельніше.
По-перше, ви повинні визначитись, де буде жити, де буде знаходитися ця тваринка. Це не може бути коридор, де ходять усі, тому що це викликає в нього постійну реакцію на рух, понімаєте? Воно вічно питається, щоб на нього звернули увагу, а ви спішите на роботу, у вас ці... обуваєтесь. Він, звісно, підійде і буде, тобто це должна бути, скажімо так, обособлена якась певна територія.
По-перше, це по-друге, е, повинно бути там якийсь його коврик, якийсь його, де він должен е, знаходитися. Кішка взагалі не сприймає ваше бачення своєї зони комфорту. От де вона вибере, там і буде її зона комфорту. Якщо ви поставите її домик, наприклад, для проживання не в її зоні комфорту, вона там просто не буде жити.
Ще один важливий нюанс – правильно обрати місце для їжі. Для кошеняти підійде кухня, а от посуд цуценяти варто поставити в іншій кімнаті.
Собака, находясь на кухні, частіше всього займається тим, що випрашує їжу зразу у вас, коли ви ужинаєте, чи обідаєте, чи вечеряєте. Вона зразу випрашує у вас, а в останню чергу йде до своєї миски. Считаючи, що своє вона завжди успіє з'їсти, треба тут успіть зібрати. А це вважається невоспитана собака, яка постійно випрошує їжу. Яка головна помилка? Головна помилка заключається в тому, що зразу треба нагодувати собаку, а тоді сідати їсти самому. Тому що ні одна собака не буде сидіти біля пустої миски, якщо ви обідаєте.
І останнє – вік, коли маля можна забирати додому. Ветеринар рекомендує робити це після півтора-двох місяців. Кошеняті й цуценяті вкрай необхідна увага у перші сім-десять днів. Деякі можуть навіть захворіти, сумуючи за господарем.
Якщо ви взяли цуценятко чи кошенятко до себе, це ви фактично маленьку дитину завели, яка віддає позитива дуже багато і вимагає так само багато і позитива до себе.